Підприємців міста вітали з професійним святом. Його запровадили для урахування великої ролі бізнесу у вирішенні соціально-економічних проблем і визнання його впливу на формування, становлення і розвиток економіки міста. Це професійне свято покликане привернути увагу суспільства до підприємницької ініціативи, сприяти подальшому розвитку малого і середнього бізнесу в місті. Адже з кожним роком на території Борисполя кількість нових установ, закладів та центрів надання послуг зростає. Наприклад, непродовольчих магазинів було триста п'ять, збільшилося на сім, продовольчих – сто сімдесят вісім, додалося п'ять. Окрім того, по два підприємства серед об'єктів побутового обслуговування та ресторанного бізнесу.
Ми, звичайно, хотіли б в такому вузькому колі зібратися з вами і зібрати самих кращих із найкращих. От, і подякувати вам в першу чергу за те, що ви є, за ту гарну роботу, яку ви робите. Тому що сьогодні без підприємництва, без вашої діяльності місто наше не мало би того темпу розвитку, якого воно має, воно не було би таким сьогодні більш-менш охайним, до цього ще далеко, звичайно, нам, але все це ваша заслуга, тому що по часточці кожного із вас, а в нас сьогодні, слава Богу, майже п'ять тисяч підприємців, якщо взяти, в нас одна і дев'ять десятих тисяч це юридичні особи підприємства і майже п'ять тисяч, якщо бути точним, то чотири і дев'ять десятих тисячі це фізичні особи-підприємці. Тому це дуже велика армія людей, і це поповнення до міського бюджету, це поповнення і до пенсійного бюджету.
На урочистому заході підприємцям, які активно співпрацюють з міською радою, а також надають допомогу солдатам в зоні АТО та сім'ям мобілізованих, Анатолій Федорчук вручав подяки та символічні подарунки – диски з фільмом про Бориспіль. Також на свято підприємців завітав колектив дитячої музичної школи. Викладачі творчо підійшли до привітання.
Приспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що гриця тобою, не лай мене, моя ненько, що гриця тобою, бо гриця брови чорні, личко рум'яне, як погляне, як пригорне, аж серденько в'яне.
Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал Бориспіль.